Привіт! Це друга частина розмови з Русланою. Я навчав Руслану програмувати, і тут ми балакаємо, як проходив процес навчання, що було найскладнішим, сльози, чому Руслана не кинула навчання тоді, коли хотілося. Хто не бачив у попередньому відео, ми розказуємо, як Руслана потрапила на свою першу роботу. Стартуємо.
Мені формат цілком окей, тому що я мала досвід інших курсів, ну, не пов'язаних з технічно, то там, в принципі, якби менторства дуже то не було. Ти міг там десь колись щось запитати, але в основному тобі там вивалювали матеріали і, будь ласка, вчись сам.
Угу.
Тому, ну, це було дуже класно. Плюс у нас були офлайн-зустрічі, де вже спетляти там не виходило.
Ну да, в наш захист, що, ну, хоча я скидав матеріали, ну, для початкового освоєння зовнішні, але в нас був чат якраз група, і між тими рівнями, поки не відбулася зміна рівнів, то всі могли задати питання. І, ну, я завжди відповідав на них. Тобто, фактично, доступ до комунікації був завжди. Окей. А розкажи тоді, що було найважче в навчанні і чи хотілося тобі його кинути?
Ну, мені насправді важко давалось навчання, прямо до самого кінця. Тобто я, напевно, не була найздібнішим учнем. Хотіла скинути багато разів. Я пам'ятаю, як я плакала над простими задачами. <laughs> Тобто таких моментів...
А мені про це не розказували.
<laughs> Ні, хіба?
А чого плакала? Ну, бо здавалося, ну, це якась така агресія була, чи це було реально розпач?
Робила якісь... Та, мабуть, розпач, типу, що я не можу зрозуміти якихось простих речей. Це була якась така тупа помилка. Я оголосила зміну в межах функції, а потім намагалась її викликати десь ззовні. І така, чому воно не працює, чому воно не викликається? Чоловік прийшов, мені поміг. Ну, тобто вже так.
А, окей. Це ж, напевно, десь з середини курсів. Ну, воно на початку там функції, фактично, це Java була Java, зараз Kotlin.
Можливо. Угу.
У мене фактично було, я пам'ятаю, оці просто дужку, тоді ще не було штучного інтелекту або щось такого, і я не бачив, де ця дужка є, і я вчив просто по Ютубу, і я пам'ятаю, оця агресія, фрустрація, яка переходила в такий якийсь розпач, коли я 3 дні ходив, і потім вертався, переписував урок заново, і якимось чином щось виправлялося, я сам не знав, що.
Угу.
Окей, тобто воно було в тебе, скажімо так, на фоні оця складність. Ну, тобто, що це не йшло якось так супер легко.
Так.
І якогось такого моменту, ну, моментів, тем специфічних не було.
Ну, мені добре давалась теорія. Тобто, за рахунок того я потім виїхала.
Угу.
Але от зрозуміти оце все я змогла вже з досвідом. Тобто всю цю теорію повністю зрозуміти я змогла з досвідом.
Угу.
Тому в процесі мені практика важко давалась, бо, ну,
Угу.
все ж таки.
А, от тоді дозволь, я трошки уточню, і я зрозумів, що це питання таке дуже загальне. Ми спочатку вчили просто Java, там починати з функцій змінних, потім до класів.
Угу.
По-моєму, тоді там всі буквально гнали, всі, хто там були, доволі швидко. Там level за level, я думаю, чи я там взагалі вам потрібен. І, до речі, через то відсілась частина, мені здається, бо тоді у нас був дзвінок, і питань не було, бо всім було все зрозуміло, тому що я скинув хороші уроки тоді. Але вже потім наступний етап у нас був вже перехід до Android. От там вже перші ми використовували ту ж Java на Android, а потім вже що підключались бази даних, потім робота з фрагментами, оте чорне-біле, ну, ця взаємодія з ними.
Угу.
Де десь на тому етапі стало особливо складно або легко?
Стало складніше. <laughs> Тобто вивчити якусь там Java, це, напевно, щось з розділу вивчити якийсь предмет, там, алгебру умовно.
Угу.
Ти розумієш, як воно працює, якісь закономірності, але потім, коли ти то намагаєшся втілити в справжньому середовищі, ти вже перестаєш розуміти, як воно має працювати, <laughs> для чого воно і що вийде в кінці. Ну, принаймні так в мене було.
Угу. Ну і фактично.
Ну, потім, звичайно, з часом воно зрозуміліше стало, але от цей перший перехід від Java до Android, то було складно.
А нагадай мені, ви попали на перехід на Kotlin? Чи ми прям до кінця на Java йшли?
Так, ми в кінці вже трохи вчили Kotlin.
Точно, вас ще попали на цей перехід. Ну, бо зараз, по-моєму, було б трохи простіше. Зараз тоді і XML, а ну добре, тоді ще Compose так не було. Але тоді ви попали на перехід з одного на другий, а зараз, якщо вчити Android, то можна зразу Kotlin і Compose, Java відкласти на пізніше.
Угу.
А до речі, Java ти використовувала на початку на проєкті, чи тебе зразу навертали на Flutter?
Рік був, ну це не був такий прям супер зайнятий рік, але в мене був проект і на Java, і потім я переписувала деякі додатки, маленькі, на Kotlin.
Угу. Я так розумію, складнощі були якраз потім в реалізації, щоб скласти ці концепції вже з кодом зв'язати.
Так.
І от коли були ті блокери, яким чином зазвичай ти забирала, ну, вирішувала оцей, чи це я допомагав, чи це, можливо, тобі чоловік допомагав, чи, може, ви тоді взаємодіяли в групі, щоб ці перепони забрати. Я просто хочу зрозуміти, і, ну, як з твого досвіду, щоб люди теж розуміли для себе ефективні способи, ну, ті блокери забирати. Тому що концепцію можна розуміти, але потім стикаєшся, як я казав, з тою дужкою, або там функцією, або колбеки, як там багато кому було важко зрозуміти.
Мгм.
І треба, щоб хтось якось, якийсь відбувся момент, щоб відбувся той ага стан і стало зрозуміло.
Ну, це вже був не чоловік, тому що він так тільки базове програмування знає. То був ти або Stack Overflow. Тобто, якщо Stack Overflow не допомагав, то тоді це був ти. Потім вже далі в групі, по-моєму, підключились вже інші учасники, то вже, ну, вони якось більш схоплювали, можна було їх попитати.
Якщо цікаво, корисні посилання є в описі до цього відео. Там є також Google Форма. Ви можете її заповнити, і я зрозумію, який ваш рівень, потреба, і, можливо, я допоможу вам вивчити програмування. Бувайте!